Впродовж останніх 2 сотень років сюди не ступала людська нога. Тепер майже відновлений бастіон Івано-Франківської фортеці приймає перших відвідувачів. Ними стали шанувальники мистецтва. Адже саме тут презентували візуальну частину Порто Франко-2010. Це 7 виставок фото та графіки з живописом із 7 країн-учасниць мистецького проекту.
Цыганы под мостом.
У п'ятницю завісу таємничості зняли з загадкового мистецтва Сходу.
Мост называется 33 моста. Человек, ну тут просто маленькое получается.
Стародавню архітектуру відобразив у світлинах тегеранський фотохудожник Реза Голестані.
И там есть такая некоторых известных. Я специально фотографировал без людей, для того, чтобы зритель мог чувствовать себя в едине с архитектурой. И тут уже вы не можете определить точно какое это время. То есть, если это представлен Персеполис, столица Персидской империи, которому уже где-то более 3000 лет, то если вы смотрите на эту фотографию, там людей нету, и вы в едине, скажем, с Персеполисом.
Ось ця світлина створена на унікальному місці під назвою «33 мости». Зазвичай саме тут, розповідає її автор, закохані зустрічаються, аби проспівати про свої почуття. Приховану мелодику архітектурної споруди з чудовою акустикою фотомитець та композитор за сумісництвом спробував передати у цій роботі. Прагнення поєднати музику з іншими мистецтвами, розповідає куратор арт-частини Порто Франко, характерна риса усього проекту. Вона притаманна і ось цій живописній серії робіт молодої мисткині з Ірану.
Це скоріше вже такий суб'єктивний живопис, така суб'єктивна триколірна графіка, яка відсилає нас до німецького експресіонізму 30-х років. Тобто дуже напружені роботи, багато в них тривоги в цій графіці, особистих переживань молодої дівчини іранської. Ну, і насправді мені здається, що це в цих роботах є дуже так само складної музики, візуальної музики.
Експозицію інформаційного джерела міського середовища, польського плакату та китайську репортажно-інформаційну виставку світлин, яка ілюструє досягнення Піднебесної за останні 6 десятків років, презентували напередодні. Попереду у шанувальників візуальних насолод концептуальні французькі фото та особлива виставка івано-франківських митців. Усі роботи у ній від полотен півстолітньої давності авторства Опанаса Заливахи та Дениса Лева Іванцева до найсучасніших, які вийшли з-під пензля молодих митців цьогоріч, присвячені абстрактному мистецтву.